Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо вам, наші титани і герої сучасності. Мої відгуки сьогодні будуть про троянду Мерхенкьонігін. Кордес, Німеччина, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Чайно-гібридна і може рости від навіть досягати сто п'ятдесят — двісті сорок п'ять сантиметрів. В мене вона перший рік, але не знаю, що їй підходить ні сонце, ні тінь, ні дощ. Якщо сонце, то моментом вона вся, ну, похиляється, опікається, дощ відразу загнивається, не розкривається. Я ще не визначила і не знаю, чи визначу. Пахощі є такі досить ніжні, приємні, середньої такої інтенсивності. От, розкривається досить гарно, витончений пуп'янок, високий такий, витонченої, гарної форми, келихоподібної. Квітка далі досить звичайна, досить звична, колір ніжно-рожевий і поступово він досить світлішає. От, і скажу зразу, ну, не вразила вона мене зовсім. Хоча, якщо от зараз кінець вересня, то листя її чисте, тобто по здоров'ю, можу сказати, принаймні, листя досить гарно тримається. Але сама квітка, ну нічого я не побачила в ній такого е, незвичайного. І якщо плануєте садити, то розрахуйте, що кущ досить потужний. В мене він вже переріс по висоті е, Клод Брасер, який був посаджений у двадцятому році, а ця, відповідно, восени минулого року, і вже переросла. Тому досить потужний. По ширині поки що десь вісімдесят сантиметрів, але я думаю, що є куди рости. От, на мій смак, сорт не дуже вартий уваги, як на мій смак. Так, вибачте, якщо когось образа таким відгуком, можливо, у вас будуть аргументи за і за на користь цієї троянди. Буду вдячна за ваші відгуки. Дякую і па-па.